Мене звати Віталій. Проживаю тут у місцевій громаді в селі Поромів близько 15 років. Батько двох донечок і чудової дружини. То, що не сиділи, ми навіть не бачили таких. В балансі в Україні їх дуже мало. Ми навіть не знали, як капот відкривається в цій машині. В нашу поромівську групу сільську написали про те, що хто може прийти допомогти тушити той пожар. І я зі своїм другом Петром підключилися, розуміємо, що це небезпека, через те, що ми розуміли, що там близько ліс. І ми з Петром, коли тушили, і говоримо один до одного. Пожежна стоїть в боксі, сміється з нас, а ми сьогодні тут бігаємо і власноруч так тушимо.
Я навіть ще був малий, якщо якась пожежа була, приїжджали пожежники, мені завжди було цікаво прийти, як воно в машині, що включається, як пожежники працюють. Я після пожежі допомагав їм змотувати рукави, і от це для мене було цікаво.
Навчання добровольців відбувалося в селищній раді, в сесійній залі. Прям приїхали з Нововолинська професійні пожежники, приїхали начальники, я так розумію, пожежних машин, які приїхали, розказали елементарні речі про те, що потрібно робити до того, як прибудуть професійні пожежники. Це було одне таке навчання. Інше навчання було це більш таке медичне, надання першої медичної допомоги. Виклик надійшов до голови Поромівського ОТГ. Це був виклик на котельню, де вони вивозили шлак, і цей шлак потім почав ще раз і ще раз горіти і почав пускати дим. Ця котельня знаходилася близько польського кордону. Коли приїжджали з пожежі, це дуже важко. Дуже замучений виходиш з цієї машини після пожежі. Бог благословив мене дружиною чудовою, яка благословляє мене в таких справах, що я можу виділити час і послужити комусь в такий важкий момент.